Сім підземних королів. Таємниче місто. Жмут лучинок меншав напрочуд швидко, і зрештою настала та мить, коли мерехтливий вогник на кінці останньої з них, блимнувши, згас. Ще кілька секунд жевріло червонясте вугіллячко, та зникло й воно. Морок. Так Фредові й Еллі здавалося, що їх оточив непроникний вічний морок, бо жоден промінчик світла не міг пробитися крізь товщу землі, яка відокремлювала їх від неба і від сонця. Але що це за диво? Коли їхні очі звикали до темряви, діти починали щось розрізняти в ній. «Фредді, братику, я бачу, бачу!» – захоплено скрикнула Еллі. «Ой, бачу свої пальці, бачу Тотошку, тебе. І я теж розрізняю твій червоний светрик. Бачу, як ти махаєш руками. Ура!» Це здавалося незбагненним, неймовірним. Проте мандрівники справді бачили. Вони пливли тепер широкою спокійною річкою, і перед ними відкривався мис, край якого річка повертала праворуч. Берегові скелі, нависле склепіння печери – все це виразно окреслювалось у якомусь тьмяному, але вловимому золотаво-рожевому світлі. Звісно, їм тепер не потрібна була ані лучинка, ані навіть найяскравіший смолоскип, тому що жоден смолоскип не міг би так освітити навколишню картину, як це невідомо звідки взяте спокійне, розсіяне світло. І якщо вони його раніше не помічали, то лише тому, що їхні очі сліпив вогник лучини. Еллі впевнено сказала: «Фредді, мабуть, десь тут поблизу країна підземних рудокопів». І дівчинка вперше після катастрофи зайшлася сміхом. «Оце так щастя! Я знову побачу милого страхопуда, дроворуба і лева». Фред розважливо заперечив: «А ти не помиляєшся? А що, коли ми потрапимо в яке-небудь інше підземне царство? Ну, скільки ж їх тут може бути? Ні, адже це в країні рудокопів я бачила таке золотаве світло, тільки воно було значно яскравішим і дозволяло розрізняти далекі предмети. Та якщо твоя правда, то все, переможно вигукнув Фред. Що все?
Ти вже не будеш вихвалятися, весело заявив хлопчик. Тоді і я на власні очі побачу всі дивовижі чарівної країни. Ага, всі та не всі. Я би їх побачив втретє, а ти лишень уперше. Дві години по тому річка винесла човен у великий грот, віддалений край якого не можна було роздивитися навіть у золотавому світлі. Грот був величезним, та все одно меншим порівняно з країною підземних рудокопів. Тут не було лісистих пагорбів, не було міста. Проте місто якраз і було. Ген-ген від берега Еллі й Фред роздивилися щось схоже на купку будівель, споруджених людськими руками. «Місто, місто!» – закричала Еллі. «Любий Фреді, ходімо подивимось». Тепер, коли у дітей з'явилася впевненість, що вони не загинуть і що їхня подорож доходить щасливого кінця, їх охопили такі бажання, які жодним чином не могли виникнути ще кілька днів тому. Фред сказав, що навряд чи мудро лишати човна на березі. «А Тотошка», – вигукнула дівчинка, – «хіба він не охорона?» Фред дозволив себе вмовити, йому й самому кортіло подивитися на таємне містечко. Діти витягли байдарку на берег, наповнили камінням і прив'язали до неї Тотошку. «Коли що, голосно гавкай», – сказала Еллі песику. До міста було майже півмилі. Дорога бігла рівниною, заваленою дрібним і великим камінням. Діти раз у раз спотикалися. У міру наближення ставало зрозуміло, що вони підходять до витвору людських рук. Купа будівель стояла видно на пагорбі, оскільки будинки піднімалися кількома ярусами. Все разом скидалось на якесь велетенське гніздо з окремих вічок. Будинки були круглої форми і мали вгорі круглі склепіння. Вікон у них не було, проте в стінах виднілися невеличкі круглі отвори, можливо, для провітрювання. Деякі будиночки майже обвалились, і ясно було, що місто давним-давно безлюдне. Підійшовши ближче, Фред і Еллі побачили фортечний мур приблизно з чотири людських зрости. Дивним здавався цей мур. Він весь був прикрашений надзвичайно яскравими картинами, яких не спромоглася зруйнувати навіть одвічна вогкість підземелля. Це, втім, пояснювалося просто. Картини були мозаїчні, зроблені із дрібних шматочків різнокольорового скла, над яким невладний час.
Зміст картин був найрізноманітнішим. На одній зображувався, напевно, суд пана над підданими. Цар у розкішному вбранні сидів на троні, а підсудні стояли перед ним навколішках, і у кожного на шиї була мотузка. На другій можна було побачити бенкет, на третій – якісь змагання. Обличчя й фігури людей здалися Еллі якимись знайомими, начебто колись вона бачила таких маленьких чоловічків-товстунів із великою головою на товстій шиї, з величезними сильними кулачиськами. «Стрибуни!» – несподівано вигукнула дівчинка і боязко зіщулилась, ніби очікуючи удару. «Пам'ятаєш, Фредді, я розповідала тобі, як Гудвін полетів на кулі, а ми вирушили за порадою до Стелли. І там нам перерізала шлях гора стрибунів, через яку нас перенесли летючі мавпи. Ну отож, це ті самі стрибуни», – закінчила Еллі. «І якщо вони ще тут, нам буде не переливки. Та хіба ти не бачиш, що тут уже сотні років ніхто не мешкає? Ходімо далі». Еллі раптом залилася сміхом. «Поглянь, но поглянь, полювання на шестилапого. Ну, ти досі маєш сумніви, що країна підземних рудокопів недалеко?» На картині було яскраво і виразно зображено, як маленькі чоловічки-товстуни нападали зі списами на шестилапого, а той, зіп'явшись на задні лапи, відбивався від ворогів передніми. Здаля почувся несамовитий гавкіт, і Фред, обернувшись, вигукнув: «А ось і вони самі!» Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.